Перший турнір в Україні з ампфутболу триває. У Черкасах відбувся третій тур чемпіонату у межах соціального проєкту «Ліга дужих». Вінничани впевнено тримаються серед лідерів турнірної таблиці. У змаганнях, які тривають з серпня до грудня, беруть участь 10 команд із різних регіонів України. Понад 250 спортсменів, більшість із яких є ветеранами російсько-української війни. Через спорт вони повертаються до активного життя та надихають інших своїм прикладом. З нами на зв'язку Ігор Павленко, очільник обласної асоціації футболу. Пане Ігорю, мої вітання.
Доброго дня.
І для початку розкажіть, що ж таке ампфутбол і чим він відрізняється від класичного футболу.
Ну, хочу нагадати, що ампфутбол – це адаптований вид футболу для людей з ампутаціями або вадами кінцівок. Це по-перше. Ну, який грається на милицях. Зрозуміло, що він грається на милицях.
Пане Ігорю, а як показують себе вінницькі ампфутболісти на турнірі?
Ну, я вам хочу сказати одне, що наша команда сформована трошки більше 9 місяців по тому, в січні цього року. І з кожним місяцем, з кожним тренуванням вона у нас поповнюється гравцями новими і новими. Скажімо так, ті гравці, які були з самого початку, в них рівень адаптації до самого ампфутболу трошки вищий, ніж ті, які прийшли останнім часом. Але всі з задоволенням ходять на тренування, у всіх запалів дуже багато, дуже, дуже багато ініціатив у самих гравців. Хочу сказати, що до війни процентів 90 хлопців і дівчат, у нас двоє дівчат є, які займаються футболом, вони бачили <laughs> футбол тільки, можливо, по телевізору. А зараз їм цей вид спорту зайшов, вони дуже охоче приймають участь у тренуваннях, а саме головне у змаганнях.
Пане Ігорю, а як спорт допомагає ветеранам та людям з ампутаціями відновитися фізично та психологічно?
Ну, За ініціативи Вінницької обласної асоціації футболу, за підтримки футбольного клубу «Нива» та інваспорту, регіонального центру інваспорту, ми прийняли рішення через футбол адаптувати людей, які були з важкими пораненнями, адаптувати їх до життя через футбол, реабілітація через футбол. І таким чином і фізичні навантаження, і ігри, і заняття безпосередньо на тренуваннях, вони приносять свої плоди. Люди оживають, люди борються за свій статус в нашому сьогоденні, скажімо так. Ми знаємо, що багато таких людей, які вони не мають не то що можливості, а бажання не мають займатися любим видом спорту. Прохання таке, в кого є знайомі, друзі, на нашому прикладі, будь ласка, хай до нас приєднуються, ми завжди будемо раді всім, не тільки ветеранам війни, але всім людям з ампутаціями.
Пане Ігорю, дуже вам дякуємо за роз'яснення та за запрошення. Сподіваємося, що якомога більше людей відгукнуться на нього. Вам дякую також за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре.
Дякую вам.
Глядачам нагадаю, що у нас на зв'язку був Ігор Павленко, очільник обласної асоціації футболу.